Так, дівчатка, передивилася своє відео з тим відео, де я вам показувала перлову кашу. І ось знов замочила зраночку перловку десь на 6 годин. І все це зложила, трошки більше у цей раз води налила. Але у цей раз у мене не свинина, а ось така велика риба сазан, напевно. Вон якось так називається. Я її намастила майонезом і спеції, сіль, перець і приправа до риби, яку ще я тоді в Аврорі купляла. І ось це все ставлю десь на хвилин 25-30 на 180 градусів у духовку. Потім вам покажу, що вийшло. Так, ну що, хлопчики та дівчатка, це те, що в мене вийшло. Каша смачна розсипчаста. Рибка, я думаю, теж смачна. Хвостик цей я вже відірвала і з'їла, думаю, щоб він не згорів, бо він був той без водички. Так що ось так. Всім смачного.
Усім привіт! У нас вже наступний день. Вчора я рибку готувала. Побачили. <laughs> Дуже смачна була. Але це, мені здається, карп — це жирна риба. Ось так. Сьогодні неділя і побігла я за продуктами, бо якось так сталося в нас, що пустий холодильник. Не знаєш, чим і годувати цих дітей, бо Вероніка у нас прохана, а Тьомчика треба якось так годувати, щоб на правильному харчуванні. Бо він хоче трошечки збросити вагу, скинути, бо йому тяжкувато вже. І так, картоплю не даш, бо то углевод швидкий. Потім що? Макарони не даш, спагеті не даш, вівсянку він не їсть, пшено він не їсть, перловку він не їсть. Потім, що в нас ще є? <laughs> Пельмені не можна, вареники не можна, коротше, бліни не можна, все, що з мукою, цукром не можна, і лишається в мене тільки гречка. То вже від цієї гречки <laughs> вже не хочеться на неї дивитися, якщо чесно. Так що зараз щось буду видумувати. Знов передивилась свої відео. Так, дивіться на Dusha Games, я перевикладаю туди. Ще може трошки буду знімати і туди, і сюди, буду дивитись, як потім я вам там оголошення це зробила, а потім щось я залізла на Dusha Games, подивилась ці відео, що ми з Тьомчиком знімали. Боже, як мені шкода їх видаляти. Я прямо не знаю, там ми розпаковку знімали, він там ще такий маленький, такий файний. Не хочеться мені <laughs> то видаляти. Так що я ще буду, може, міркувати, що робити.
Бо і буду трошки туди відео викладати і дивитись, що там буде з переглядами. Бо тут же я теж не одразу набила перегляди. Так що так. По днях я подивилась і щось не знаю. У ту суботу зайшло в мене відео, а в цю ні. Якось не зрозуміло. Може, субота на суботу не приходиться. Так що так. Не знаю, показувати вам, що купляла. Передивилась свої старі відео і подивилась там і паштет. Добрий, зараз буду по тому ж рецепту робити. І оцю ж перловку зробила, запікла з рибкою у цей раз. Так що так. А ви пишіть коментарі, ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал, це ви мене дуже підтримаєте. Погода в нас, ну як тепла, але як, знаєте, як парить. Вчора <laughs> цілий день, я вам зараз уставлю відео, ми з Веронічкою вчора пішли гуляти. Вставляю.
Отак в суботу погуляли ми у парку. Під один я дощик вже попала сьогодні. А ось це у нас вже інший. Я їй заплатила за ось цю триповерхову хламіду. Бачите? Вона там грається, вони там з дітками. Але дощ пішов. Я тут під деревом стою. <laughs> І тепер прийдеться перечекати його, бо будемо всі мокріми, якщо підемо додому.
І ось так вчора цілий день. Пішла я по справах, попала під дощ. Потім ми з нею пішли гуляти, теж попали під дощ. Потім вже прийшли до хати, знов сонце було, потім знов дощ. Тьомчик прийшов весь мокрий в мене. Сушила його всього, відмивала, відтирала. І ось так. А сьогодні він став зранку, за ним хлопчики прийшли одразу гуляти, і він одразу питає: мама, сьогодні буде дощ? Я кажу: синку, я ж не знаю, звідки я можу знати то. Так що так, а прогноз погоди то й щось і не дивились. Може, треба подивитись, що там та як, бо хочеться вже на пляж, позагоряти трошки, позасмагати. Так що так. Так, забула вам розповісти. Ідемо вчора з Веронічкою. Іде такий бомжуватий тип, п'яний в жопу. Взагалі, як його не качаю, я не знаю, бо в нього очі навіть не відкриваються, тільки один ось так він йде. Бухий. І я йду і кажу: Веронічка, обережно, пес. Ну і громко так кажу, я взагалі громко розмовляю. <laughs> А він такий щось, типу, Веронічка каже, та він добрий. А я кажу, та то невідомо. Бо проходжу я далі, чую. А він такий мені в спину: невідомо, невідомо, по-русски разговаривай. Ух, я думаю, добре, ти ж, чувак, що ти пройшов. Просто я якраз хотіла когось трошечки відлупцювати. Дуже хотіла. Бо якраз на такі теми я дуже люблю розмовляти. <laughs> А обов'язково зібрати чемодани і на Росію. На Рососісію. Так що так. Я кажу, я щось подумала, я і на англійській вмію розмовляти. Ну так, в побуті, якщо що.
Так що так. Вже вийшла, де машини їздять, побігла далі за продуктами. І ще забула розповісти, ну як завжди, так, що виходила я своє те бедро, свій цей сустав тазобедрений добре. 2 дня ходила, ходила, майже не зупиняючись. Знаєте, і виходила, і вже на третій прокинулась, і в мене майже нічого і не болить. Може, там якесь в мене розтяження, чи я просто напрягла дуже. Ну, дуже дала ту нагрузку. А не треба було так, треба потрошечку. Бо як дивишся ти всі відео, я не знаю, на кого вони розраховані, може, на супер-пупер професіоналів, але вони там як дають 10-15 хвилинне відео, вони спочатку ніколи ніхто не одна не сказала, що треба розім'ятися. Ніхто не сказав з них. Ну, тобто вони, може, думають, що ті, хто їх дивиться і робить це все знає, але лишнім не буде ще разок сказати, напам'ятати людині, що треба розім'ятися. Може, як навіть вона забула, чи якась експресивна, інтенсивна, щось швидко треба вже зробити. Ну, зробила і одразу мінус 3 <laughs> КГ. Так що так.
Так, що купила? Ось це лаваш по акції 13, там щось з копійками, буду вам ціни казати, але не точно. Печінка тут 600 грамів, 72 гривні. Це в АТБ, але я знаю, що у таких м'ясних магазинах є і дешевша печінка. Є й дорожча, але є й дешевша. Так, яйця купила 22 гривні. Ось такі палички солодкі взяла, 23 гривні, напевне, було. Так, хліб квадратний. Майонез взяла такий, 30 жирності, бо в нього у 2 рази менша калорійність, ніж у 50%. Тому взяла цей у цей раз. Хоча мені той більше подобається. Такий хліб взяла ще котам та на грінки. Курочку взяла по 94 гривні кілограм. Я вважаю, що це класна ціна у АТБ і добра куриця, вона молода і невеличка. Ось такі ядра сонячнику взяла. Це Веронічки, щоб були вже лускані, не солоні. Вона любить такі їсти. Так, дві булочки взяла з вишнею. Добрі вони в мене полюбляють, тільки такі, інакше я ніколи не беру в АТБ. Нам не подобається. Сир взяла. Отакий сирочок на хлібчик мазати, Веронічка в мене їсть, та і Артемчик їсть теж. Так, сирочок їм взяла один на двох. Всі на дієту в мене сідають, все солодке закінчується в нашому життю.
Далі ось такі взяла сосиски хот-дог. Мене люблять і Веронічка їсть, і Артемчик. Я не їм, мені таке не можна. Огірки та помідори взяла. Огірки по 70, помідори ось ці такі черіки були по 40. Це на знижках, це не в АТБ, це в звичайному такому, де фрукти та овочі продають. І ще я взяла кабачки, буду запіканку робити з яйцями. І по 60 гривнів кілограм. Оце все, що я купила. Ось це мені вийшло на 600 гривнів.
Сиділа я у парку, а до мене ззаду підбігали дві білочки. Але як я включила вже камеру, то вони вже від мене убігли. Коли я не рухалась, то вони підходили до мене.
Всім ще раз привіт. У нас вже наступний день, вже понеділок. Ті ж самі локації. <laughs> Іду туди ж. Так, а сьогодні пішла купити помідори, бо всі майже в мене здохлі. 4 тільки лишилось, і ще я там подивилась, із насіння, що я саджала, в мене теж є там 2 місця, можеш саджати. Бо там він тільки по 10 продає, я там ще в інших містах зараз подивлюся. У нас погода не зрозуміла, яка зранку було сонечко. Зараз щось зайшли тучі, як на дощ. Так що я не знаю, встигну чи ні, чи буду мокра знов. <laughs> Так що так. Готую я для вас відео, бо сьогодні в мене в школі комісія на другу годину дня. Зараз повернуся і щось пороблю, посаджу ці помідори і піду до школи. А потім вам окреме відео зніму і розповім все, що у нас трапилось у цій школі. А це теж прямо серіал можна знімати. <laughs> Ой, це капець. Оце коли я вже й не хочу його туди відправляти, він сьогодні знову в мене вдома сидить. Бо сирени за сиренами, тривоги за тривогами. Так, а вони... Жіночка проходила. А вони там сидять, їх в це сховище спускають, ніхто там за ними не слідкує. І що там трапляється, він... Зараз, я потім вам у наступному відео будете дивитись, що там взагалі в тій школі робиться. Я думала, у тій школі люди трошки придуркуваті, а тут, типу, добрі. Але ні. <laughs> Я знов помилилась. І не знаю, тепер він в мене вже на тому тижні пропустив десь 3 дні. 2 рази сходив, і на цьому тижні вже перший пропустив. А там, що там у сховищі? Нічого вони там не роблять. Нехай дома сидить. Так що так, дівчинка, <laughs> я йшла у цю равлика знайшла. І каже, боже, мама, дивись, яке щастя. <laughs> Ой, ці дітки, дітки, щось як видадуть. Так. Знов не знаю, як його вберегти від цієї школи і від цих баб. Взагалі. І щось садила я, не пам'ятаю, траву рвала. А у нас така вулиця, що всі йдуть. У нас вона одна, прохідна на всі кайдаки, чисто так, паралельно набережній. І всі йдуть зі школи, із нашої, тої, що ми вчились. І йдуть, і дівчатка такі, о, типу, ці вчителя хочуть поваги, хочуть, щоб всі робили, як вони хочуть. А там якась дитина щось сіла поїсти, вони щось не стали відбирати. Ну, типу, яка тобі різниця? Ну, їсть дитина і їсть. Щось таке, я як наслухалась. Так що так. Наступне включення будемо, напевно, з вами вже сажати помідори. Чи що, я не знаю, може я щось вам ще захочу сказати. <laughs> Так, сходила, купила помідори, ще 10 штук, але вже в цей раз купляла ось такі у стаканчиках, одразу із землею, що точно прийметься. Видно вам чи ні? Ось так. Воно щось не фокусує. Ось, бачите, в стаканчиках. Вже тут навіть є помідорчики. Ось, бачите? Ось помідорчик вже. Заплутався там. О, красунчик. Так що зараз будемо садити. І ще хотіла вам показати. Зайшла до садочка, ще мені Веронічкини фотки. О Боже, щось там у нас все падає. Веронічкини фотки віддали. Це ті, що на Пасху були. Ось так, ось це друга. О, красунечка моя. Боже, така вже велика, капець. Ось. Так в неї файно виходить позувати взагалі. Клас. Так, я вже повернулась із покупочками. Вам показую швиденько. І мені ж на другу треба бігти на комісію. Купила ось такий м'ячик. Побачили ми у хлопчика. Він як така квіточка, бачите, а як натискаєте чи доторкаєтесь, він так хлоп пригає і як м'яч стає. Ось такий у кольорах України. Потім вам покажемо, як він працює. Сьогодні підемо гуляти. Так, далі купила, вже спойлер був, ось таку сумку у Аврорі. Ось наподобі такої я бачила тільки голубу у тому році і не купила, а в цьому побачила і схватила. 250 гривнів. Вона як бежева розувата така, незрозумілий такий трошки колір, але мені подобається. Там була зелена така, а чорну вже купили. Чорна мені взагалі на літо не хочеться. Тут ось є такий карманчик. Тут щось можна складати і, в принципі, усередині мені треба, щоб гаманець вліз і пару пакетів чи сумок. І усередині теж один на замочку карманчик і один просто такий. Теж то це дуже удобно. Ну, ось просто такий. Ну, тут фігня наложена.
Ось 250 гривнів коштувала ця сумка, бо я вже дивлюсь той рюкзак корова, що я вам показувала, я його дуже активно ношу з собою, але як ідеш, в мене <laughs> пару раз таке було, що я йду і сумками обвішана, і не відчуваю, є він на мені чи його немає. Я навіть один раз розвернулася і побігла, а потім мац-мац, а він на мені. Ну, коротше, щось таке хочеться, щоб я її ось так вішаю спереду. Ось, і я її бачу, що вона в мене тут, і я тоді не переживаю. З цим рюкзаком так, <laughs> трошки я повеселилась. Думала, що десь його забула. Так що так, це я вам все розповіла. Зараз ще піду посажу ті помідори, що я вам показувала, і щось я дивлюсь, знов сонце. Може, на вечір посадити. Напевно, на вечір і посаджу. Значить, у цьому не покажу, потім покажу, може, як прийметься, вже у стаканчиках. Так що так, я буду з вами прощатися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе, Україні перемоги у 2024 році. Спускайтесь в ці сховища. У нас взагалі вже другий день, ось навчальний, і п'ятниця, і сьогодні понеділок, усе, одні сплошні тривоги. І я його знов Тьомчика вдома лишила, і з Веронічкою ми теж нікуди не змогли піти, бо зібралися, а там знов тривога, а коли тривога, у садочок не беруть, і все. А, зайшла, до речі, попрощалась вже. Зайшла я у садочок, віддала всі ті гроші, що ми винні, і кажу, ми у літі ходити не будемо. Вони кажуть, і кажу, я вам що, повинна ті гроші нести? Вони кажуть, не треба нам ті гроші нести за фонди, а просто всі підуть у відпуски, і тому буде навіть місяць, коли буде група зачинена, чи просто хто хоче ходити, їх розподілять по інших групах, а то не дуже добра практика, як я просто знаю це. І тому, кажу, ми у літі взагалі не будемо ходити. Кажу, мені що, уходити з цього садочку? <laughs> Вона так дивиться на мене. Каже, та ні, приходьте вже у вересні. Кажу, мені треба повний день. Ну, а що ж, будемо дивитись, що вони там з вересня мені скажуть, і чи що. Так що так, а все. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Ще раз дякую, що <laughs> додивились це відео до кінця. Всім па-па!